Харкові. Ти вдома, ти в Європі. Згадалися написи на київському Хрещатику у дні українського Євробачення. Ти вдома, ти в Європі. Майнуло в пам'яті, коли на вході до зали Харківського палацу студентів мені заусміхалися і простягнули буклет з каріатидами і морськими хвилями дівчата в національних костюмах. Білі складки вбрання погойдувалися в такт рухам, майже як рядки грецького ювіляра 2009 року Яніса Ріцоса. О, цикламене, квіткогір, у тріщині на скелі, де барви ти свої знайшла, що пишно так квітуєш? Збирала я у скелі кров, краплину по краплині, рожеву хустку виплела, тепер збираю сонце. Бога сонця Геліоса обрали греки Харкова, щоб найменувати своє товариство. Геліос збирає друзів. Такий вечір відкрив низку заходів, що входять до програми Днів грецької культури в нашому місті. У товаристві понад 500 людей різних поколінь і професій. Восени 1989 року в Харкові з'явилися оголошення з незвичним зверненням «Греки!». На запрошення зібратися все-таки було кому відгукуватися. Все той же Ріцос написав слушно. Малий народ борню веде без шаблі і без кулі, за те, щоб весь великий світ мав хліб і світло, і пісню. В своїй душі тримає він зітхання і вигук слава, і коли спів його луна, розколюється камінь. Малими греків називати несправедливо. Їхні діаспори в Європі серед найчисельніших. За переписом 2001 року в Україні налічувалося майже 92 тисячі представників цієї нації. Більшість, 77,5 тисяч, мешкало тоді на Донеччині, в Приазов'ї. Втім, повернімося до Харкова, щоб зануритися в атмосферу свята «Геліос збирає друзів». Валентина Кравацька представляла на цьому святі Харківську обласну державну адміністрацію. Вона постійно працює з національними товариствами нашого краю. Валентина Василівна, вас постійно можна побачити на святах національно-культурних товариств нашого краю. Але Геліос, мабуть, вирізняється чимось особливим. І чим саме? Розкажіть, будь ласка.
Звичайно, Геліос вирізняється, і ця відмінність уже в його назві, адже Геліос – це сонце. Що значить грецька культура для всієї світової культури? Це наші витоки, тим більше, що Дуже привабливого у культурі грецького народу, то це її сонячність, її оптимізм, це дух елінізму, як кажуть самі греки, тобто дух гармонії, відчуття краси, відчуття прекрасного в світі, піднесення людини на п'єдестал поруч із богами грецькими. Оце все відрізняє це товариство. І, звичайно, всі греки мають притаманні такі якості, як оптимізм, життєствердну позицію. Тому я з задоволенням завжди буваю на заходах цього товариства, адже тут дійсно можна відпочити душею.
Коли заходиш на цей поверх, піднімаєшся до залу, то можна побачити велику виставку літератури, яка присвячена українсько-грецьким взаєминам, грекам у Харкові, Каразіну. Скажіть, будь ласка, чи немає планів у Харківської обласної державної адміністрації допомогти з газетою? Бо є в Маріуполі відповідна газета, в Одесі видають певні якісь засоби масової інформації різними мовами, грецькою, українською, спільна така газета. В принципі, ви можете сказати, що є у нас «Моя батьківщина, моя родина», але окремого видання, от саме українсько-грецького, не планується?
Так, мабуть, сталося, що підтримка газет мовами національних меншин – це прерогатива Державного комітету у справах національності та релігій. І саме Державним комітетом якраз спрямовуються певні кошти на підтримку. Це, я знаю, 6 таких видань різних національних меншин України, які підтримує Державний комітет. Що стосується літератури, яка в нас тут видавалася саме за допомогою товариства греків «Геліос», то ми з обласного бюджету допомагали. Це була підтримка надана, але це, правда, вже було кілька років тому, але на видання збірки «Греки Слобожанщини». Крім того, була надана підтримка, і саме Державний комітет профінансував. Це переклад поеми Лесі Українки «Лісова пісня» на ромейський діалект грецької мови. І ми ж підтримали, обласна адміністрація, і Державний комітет виділив ці кошти, щоб була видана ця збірка. Тобто з обласного бюджету, якщо й буде така у нас можливість, є програма підтримки національних меншин. І, на жаль, в зв'язку з кризою в цьому році вона не фінансувалася, але маємо надію, що буде фінансуватись. Ми можемо на окремі видання, на газети, чесно кажучи, поки таких планів не було.
Ну, принаймні, видання плануються і постійно над ними працюють члени товариства «Геліос», допомагають їм люди не обов'язково грецького походження. Я вам вдячна за інтерв'ю, гарного вам вечора, приємної музики і всього найкращого.
Дякую вам.
Доброго дня! Ви звідки?
Мы с Одессы. Мы ансамбль традиционного греческого танца «Неотис».
Якого походження ви?
Украинка.
Україна.
Але за що ж вам подобаються ці танці?
Но они оригинальные, тем более Одесса — это один из тех городов, в котором много греков, и греческая культура, она очень интересна, очень богатая, и поэтому мы решили изучать вот греческие танцы и язык в основном.
Ну и День независимости Греции мы тоже празднуем, и Охи тоже.
Праздновали День вина. Бесплатно идет дегустация вина, идет как бы поклонение греческому богу Дионису. И мы танцуем, то есть как выделяется нам сцена посредине большой Дерибасовской нашей центральной улицы, и мы там выступаем.
Самый большой праздник, это который происходит не только в Одессе, но и всей Украине, где много греков, это праздник Охи.
Серед національних свят Греції Охій, що припадає на 28 жовтня. Символічний збіг для нас – це нагадування про 1944 рік, день визволення України від гітлерівців. Для греків – пам'ять про 1940-й, горду відмову від нейтралітету. У своїй душі тримає він зітхання і вигук слава. Можливо, цей рядок поета і про мого наступного співрозмовника.
Приехали мы с Мариуполя.
Як вас звуть?
Иван Васильевич Попазов.
Ви в якомусь колективі виступаєте, на вас костюм національний.
Ну да, в ансамбле Володарский район. Мы не в самом Мариуполе, а в Володарском районе. У нас там ансамбль, занимаемся, и нас приглашают, мы едем, выступаем.
Де ви бували?
Бывали в Владикавказ, бывали недавно в Николаеве, в Херсоне, в Крыму, Донецк, Мариуполь.
Як ваша сім'я пов'язана з Грецією?
Там моя сестра старшая живет, дочка там, Наташа, с семьей. Много лет работает в кафе,
Яка у вас професія?
на пенсии.
Робота.
Трактористом работал, много лет на тракторе, 40 лет.
Ну, мабуть, коли ви були дитиною, навряд чи ви ходили в спеціальну грецьку школу. Чи у вас була грецька школа?
Нет, то моя старшая сестра до войны еще была там греческая школа. А после войны это не было уже все.
Тільки російське, так?
Только российскую.
Але в сім'ї ви, мабуть, зберегли якісь слова і традиції, і страви національні.
А как же, раз живешь на белом свете. <laughs>
Ні, ну деякі люди відмовляються, там кажуть, ну, я інтернаціоналіст, я совєтський чоловік.
Да нет, не, не. Я всех люблю, все нации. Служил я в Эстонии. Дружно, очень хорошо. Мне нравилось. 3 года я отслужил при штабе дивизии, охрана штаба.
Скажіть, будь ласка, що ви будете сьогодні показувати на сцені харків'янам?
Мы будем петь греческий.
Спасибі вам за інтерв'ю, хорошого вам тут виступу, хорошого перебування.
Пожалуйста. Спасибо вам. Спасибо.
Соціальні потрясіння ХХ століття позначилися і на грецьких громадах України. Еміграція, асиміляція, репресії. За переписом населення 1926 року в радянській Україні проживало 124 тисячі греків. Існувало в довоєнні десятиліття 3 національних райони і 30 національних сільрад. Північний Кавказ і Грузія, Казахстан і Узбекистан. Туди потрапляли не з власної волі багато хто із родин нинішніх членів товариства «Геліос».
Відома дослідниця народних традицій Віра Осадча.
Фольклор живий, завжди казали всі науковці. Фольклор вмирає в 18 сторіччі, в 19 сторіччі, а в 20-му казали, що вже його нема. А насправді він є, і я думаю, у нас буде ще співробітництво. І, звичайно, повинна прозвучати пісня. Я довго думала, яка, але я свою любиму заспіваю. Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду. Тяжко, важко на серденько, хто не має роду, в кого батько, в кого мати, є з ким розмовляти, в кого брати, в кого сестри, є з ким погулять. Брати мої, брати мої, брати соловейки, прилітайте ви до мене, хоч що неділеньке. Хліба солі роздобуду, вас я й нагодую, горілочки роздумаю, з вами погуляю. В кого батько, в кого мати, є й з ким розмовляти, в кого брати, в кого сестри, є й з ким погуляти. На многое літа.
Гостею харків'ян була голова Маріупольської громади і представниця Федерації грецьких товариств нашої держави Олена Продан.
Смотря фильм сегодняшний, я вспоминала ту волну подъема, которая нас всех охватывала вот в конце 80-х годов. Помня то, как тогда это было, и видя то, что сегодня продолжается этот интерес, и значит, мы не зря все это тогда делали, потому что были сомнения, правильно ли мы делаем, нас взрослое поколение останавливало, нужно ли это вам. И вот сегодня, присутствуя на таких торжествах, радуешься, потому что понимаешь, что это нужно было тогда, это нужно сейчас. Дорогие мои, позвольте пожелать, развивая нашу культуру, культуру греков Украины, чему-то поучить и греков Греции.
Діти в Греції, як і наші юні співвітчизники, теж колядують на зимові свята. В руках тримають ліхтарики або освітлені зсередини свічками картонні кораблики. За традицією господиня віддячує не тільки солодощами і монетами, а й горіхами, смаженими каштанами і бубликами. Останні спеціально випікаються до святвечора. Їх потім нанизують колядники на палиці, якими стукають у двері. Бублик він теж круглий, як сонце. На сонячному святі товариства «Геліос» звучали і побажання від гостей з Нової Водолаги, зразкового фольклорно-етнографічного колективу «Вербиченька». Ой, родино, родино, щоб вам жито родило і житечко, і овес. Тут зібрався рід увесь. Європа теж ніби велика багатоголоса родина, яка не завжди встигає помітити вогник паперового картонного кораблика на морському березі, а тим паче почути дзвіночки з віфлеємської української зірки. Але якщо роди родини збираються, то їхні добрі справи не дірка від бублика.